Споживачам потрібно укласти новий договір на розподіл газу. Кого стосується та як це зробити? Газмережі, які відповідають за розподіл газу, тепер нараховують 4 мільйони споживачів. Компанія надаватиме послуги ще у трьох областях, тому новим клієнтам потрібно укласти договори. Так, з 1 вересня 2023 року національний оператор, згідно з постановою НКРЕКП під номером 1596 від 31 серпня 2023 року почав розподіляти газ ще у трьох областях – Київській, Житомирській та Львівській. Дія попередніх ліцензіатів АТ «Київоблгаз», АТ «Житомиргаз» та АТ «Львівгаз» відповідно припинено. У зв'язку з розширенням меж господарської діяльності клієнтський простір компанії зріс відразу з 2 до 4 мільйонів. Місія газмережі – розвиток надійної партнерської взаємодії з кожним споживачем, а індивідуальний комфорт – наскрізний принцип роботи ліцензіата. Дбаючи про нових клієнтів, національний оператор забезпечив безперебійний та легкий перехід на обслуговування та повну консультаційну підтримку. Крім покращення сервісу, керуюча компанія пліч-опліч з новоствореними Київською, Житомирською та Львівською філією займатиметься модернізацією газорозподільної мережі у відповідних областях, зазначили в компанії. Зазначимо, що станом на сьогоднішній день компанія надає послуги згідно з усіма ліцензійними вимогами у Кіровоградській та Харківській областях, місті Харків, місті Дніпро та Дніпровському районі, а також місті Кривий Ріг та Криворізькому районі. Новим клієнтам газмережі необхідно обов'язково заповнити заяву про приєднання. Зразок заяви є у новій платіжці за газ. Саме на основі цієї заяви про приєднання національний оператор газорозподільних мереж укладе з вами офіційну угоду про розподіл палива. Тому, якщо ви раніше були клієнтами АТ «Київоблгаз», АТ «Житомиргаз» та АТ «Львівгаз», то з 1 вересня вас автоматично перевели на обслуговування до газмереж, які розподілятимуть газ. Тобто за спожиті кубометри газу ви платите до «Нафтогазу», а за транспортування – розподіл – до газмережі. Як заповнити заяву приєднання до газмережі? Звертаємо увагу на покрокову інструкцію, яка допоможе швидко та правильно заповнити заяву приєднання. Знайдіть документ на внутрішній стороні платіжки, яку ви отримали. Перед підписанням заяви приєднання споживач повинен підтвердити або внести свої дані у відповідні поля. Якщо ваші персональні дані збігаються, тоді поставте позначку біля слова «підтвердити». Якщо ваші персональні дані відрізняються або відсутні, внесіть актуальну інформацію в цьому полі та поставте позначку біля слова «підтвердити». Після перевірки персоніфікованих даних поставте свій особистий підпис та дату підписання у відповідні поля в нижній частині заяви приєднання.
Від'єднайте заяву приєднання від рахунку за розподіл газу та передайте його до ТОВ «Газорозподільні мережі України» зручним для вас способом. Надіслати на поштову адресу компанії, залишіть у спеціальній скриньці в центрах обслуговування клієнтів або передайте контролеру під час його чергового візиту до вашого будинку.